Як ти вважаєш, як саме Таро може допомогти будь-якій людині в бізнесі та в житті?
Як Таро може допомогти людині в бізнесі та в житті? Таро може бути цінним інструментом для самопізнання та прийняття рішень як у бізнесі, так і в особистому житті. Важливо розуміти, що Таро не є пророкуванням майбутнього в буквальному сенсі, а скоріше відображенням поточних енергій, підсвідомих блоків та потенційних шляхів розвитку. У бізнесі Таро може допомогти наступним чином: стратегічне планування та прийняття рішень, оцінка ситуації. Карти Таро можуть допомогти поглянути на бізнес-ситуацію з різних сторін, виявити приховані можливості або потенційні ризики, які могли бути непоміченими. Наприклад, розклад може вказати на необхідність перегляду маркетингової стратегії або надати інсайти щодо динаміки команди. Вибір напрямку. Якщо є кілька варіантів розвитку подій або складне рішення, наприклад, чи варто запускати новий продукт чи укладати угоду, Таро може допомогти прояснити потенційні наслідки кожного вибору, відобразити підсвідомі сумніви або приховані переваги. Виявлення перешкод. Карти можуть вказати на внутрішні або зовнішні блокуючі фактори, що заважають успіху, чи то страхи, невпевненість, чи проблеми в комунікації. Це дозволяє працювати над їх усуненням. Управління командою та відносини з партнерами. Розуміння динаміки. Розклади можуть пролити світло на динаміку відносин у колективі, допомогти ідентифікувати джерела конфліктів або підказати, як покращити взаємодію між співробітниками. Оцінка партнерів. Перед важливим партнерством Таро може допомогти прочитати енергії потенційного партнера, виявити його сильні та слабкі сторони, а також можливі виклики у спільній роботі. Креативність та інновації. Таро може стимулювати нові ідеї та підходи, допомагаючи вийти за рамки звичного мислення та знайти нестандартні рішення для бізнес-завдань. У житті Таро може бути корисним для самопізнання та особистісний ріст, виявлення внутрішніх блоків. Карти можуть допомогти усвідомити підсвідомі страхи, обмежуючі переконання або невирішені емоційні питання, які гальмують особистий розвиток. Розуміння себе. Таро може дати глибше розуміння своїх бажань, талантів, життєвих цілей та призначення, допомагаючи знайти свій шлях. Робота з емоціями. Розклади можуть допомогти розібратися зі складними емоціями, такими як гнів, сум, розчарування, і знайти шляхи для їх конструктивного проживання. Прийняття важливих рішень. Життєві вибори, чи то стосунки, кар'єра, переїзд, Таро може допомогти зважити всі за і проти, побачити потенційні наслідки та зробити вибір, що відповідає вашим внутрішнім цінностям. Розв'язання конфліктів. Карти можуть запропонувати нові перспективи на конфліктну ситуацію, допомогти зрозуміти точку зору іншої людини та знайти шляхи до примирення. Пошук натхнення та напрямку. Коли ви відчуваєте себе розгубленим або втраченим, Таро може стати джерелом натхнення, дати нову енергію та підказати, куди рухатися далі.
Важливо пам'ятати, Таро – це інструмент для саморефлексії та інтуїтивного пізнання, а не спосіб перекласти відповідальність за свої рішення на карти. Воно показує можливі шляхи та допомагає усвідомити власні приховані ресурси. Остаточне рішення та відповідальність за нього завжди залишаються за людиною. Чи хотіли б ви розглянути якийсь конкретний приклад використання Таро в бізнесі чи житті?